Презервативи купив. Ходить, каже, у вас гарні цицьки. <laughs> Собачки це булочки. Найсмачніша гречка в моїй дружини. Муа, изумительно, просто. Я дивлюсь і коментую Тредс. Привіт! Щотижня я відбираю найцікавіші, найкрінжовіші, найтупіші тредси і обговорюю їх з тобою. Погнали!
Супер, наконец-то.
Укрзалізниця, революційні пропозиції для вас. Будь ласка, зверніть увагу на цей коментар. Вам пропонується 10 різних вагонів для різних людей. Для тих, хто блогер, для тих, хто не блогер, для тих, хто храпе і блогер, для тих, хто людина, не людина. Ну, коротше, там реально повний пакет. Суспільство буде вам дуже вдячне, а ми всі будемо щасливенькі. Важливе запитання. Як ви називаєте батьків вашого чоловіка? Мама, тато, по імені, по батькові, просто по імені. Чуєте?
Нахую переночуєте?
Це класика. І ми реально тригеримося завжди на це. В серіалі чуємо це слово стабільно, кожен із нас точно повинен цю репліку дати. У кожної сім'ї реально свої якісь правила. Хтось дійсно називає по імені, по батькові, хтось Людочка, хтось Сережка, а хтось Сергій Іванович. Тому тут така справа. Чуєте? Класний оригінальний варіант. Причому можна відразу до всіх. Чуєте? І всі повернулися, і ви там щось вже розказуєте. Це моє любиме просто. Відьмовські приколи якісь. Так, дівчата, які робили приворот, які наслідки були, розкажіть. Блін, ну це реально дуже круто. Ми принесли стільців, сідаємося. Муа, изумительно, просто дуже добре, дуже класно. 10 із 10. Єдине сексуальне виховання, яке було у нас в 15-18 років, коли кудись йшли тусити, дивись там акуратно і, в принципі, все. Мені взагалі батьки нічого не розповідали. І не сідали переді мною і реально не говорили про те, що, значить так, оце пімпочка, а оце штильдик. І пімпочка со штильдиком, і там щось розказує. Мені такого ніхто не ну, взагалі ніхто. Презервативи купив. Оце от все, що мені максимум казали. Я вас прошу, дівчат, якщо ви хочете привернути увагу чоловіків до вас, як до красивих людей, будь ласка, зробіть це інакше. Ну не надо, блін, писати оцю фігню. Чоловіки, питання до вас. Що ви думаєте, коли бачите дівчину з кращою фігурою, ніж у вашої жінки? І фото красивої дівчини. Я не можу понять, що ви хочете. Я не знаю, що цим трецом можна добитися, крім дуже класної відповіді. Тут одна пані питала, про що думають чоловіки, коли бачать когось із фігурою кращою, ніж у вашої жінки. Доповідаю, фігури кращої, ніж у вашої жінки, не існує. У неї найкрасивіші очі, навіть коли червоні від сліз, найсмачніший борщ, навіть кислий, найкращий манікюр. Оцей червоний і цей червоний різні. Найуспішніша кар'єра, у неї все вийде. А коли треба поплакати, то треба. А все одно все вийде. І да, ПМС, шоколад, оселедець, мед, півкіло сала, зефір і куркума під кремом – це нормально. Блін, реально офігенська відповідь. Це відповідь просто, яка ставить просто всі крапки над «і», бо Тредс, мені здається, це не про от таке, типа, дивіться, я виставила сісечку, пісечку.
Тобі нравится моя гречка?
Да.
Я забрала пістолет.
Найсмачніша гречка в моїй дружини. Насправді, я не люблю гречку, але я їм, бо я її люблю. Не гречку, а дружину. В цьому сенс. Тому, дівчата, не треба казати і порівнювати себе з іншими дівчатами. Ви особистості, ви красиві і так.
Ну, об'єктивно ж багато гарних жінок. Ми ж дивимося.
Да ми дивимося, я готов обсуждати. З моєю дружиною ми йдемо по вулиці, вона така: ого, яка красива дівчина. Ходить, каже, у вас гарні цицьки. Все, посміялися вони, полялякали, ідемо далі. До мене підходять, кажуть, у мене гарні цицьки. <laughs> Мені таке тільки в Тредс писав. Коротше, це відповідь топ. До речі, про відпустки. Картинка реально, яка ілюструє просто весь феномен будь-якої людини, яка у відпустці. Пропущені від начальника, інвайти на міти, робочі чати, телеграм, слаки, все просто воно несеться, все воно бісить. Я не знаю, як можна в сучасному світі реально піти у відпустку і віддохнути. Ну, неможливо. Ти постійно, блін, в цих фіговинах, оцих от, цих інтернетах дивишся цю всяку ерунду по телевізору. Блін, ви бачили оці, да, це орда. Іграшки, які робить моя мама. Ну, феноменально. Воно настільки охеренно, що страшно. Страшно офігенно. Реально, от з цієї мавпочки, яка, ну, така з лицем наче вмерла, я не можу. Коментарі просто топ. Я з коментарів просто орав. Якщо що, вони повинні бути кріпові, пише нам автор, ну, типу, пояснення. Тут буквально одна іграшка для дитини, інші колекційні для дорослих, бляха. Це для кого? Які дорослі вообще реально, реально люблять таке?
Дорослі, які не можуть покакати.
Просто, якщо що, хтось бажає замовити, пишіть в особисті. Ризкнем. <laughs> Будь ласка, скажіть мамі, щоб не робила іграшки. Перша ночі, відкривши першу ляльку, дякую, обісралися. Воно дуже своєобразно насправді і виглядає жутко. Але ну це ж творчість, це нормально. Комусь точно зайде, якомусь графі Дракулі, блін. Ну, дарить таке, мені здається, стрьомно трошечки. Я би сіра. Так, рівень піздіця в Дніпрі, я не поняв, що за безобразія. Там мальтіпушку вкрали, але потім повернули. Написали, що це сусід зробив і типу повернув. Це що у нас, этот, жди мене якесь, блін, собаче, чи що? І якщо ви особливо мультипушок прив'язуєте, я не знаю, до забору, ну, блін, реально ризик того, що їх стирять, ну, величезний доволі таки. Воровать собак не можна. Собачки – це булочки. Булочки нашого життя. Я бачив відосик, де Аня Трінчер розповідає про те, що вона любить дивитися відоси про погане сільське життя, і вона, типу, від цього кайфує, чи що? Вона, типу, задоволення від цього отримує. У неї волосся встає диб. Блін, кожен живе, як живе. І їй пропонують доторкнутися до життя людей, яких вона так висміює. Аня, може, треба не дивитись такий контент, а допомагати таким людям, щоб не було цього, а всі були щасливіші. Статистичне. В Тредс можна реально зробити соціальні зрізи будь-якої категорії людей. Від екстремальної бідності до мільйонерів. В общем, середній клас заробляє 24-48 тисяч гривень на місяць. $1200. От заробляє наш середній клас. Верхній середній клас уже заробляє набагато більше. Там від 100 тисяч до 250 тисяч гривень. Йолки-палки. Це, звісно, деньги. Йо. Хотілося б, звісно, таке якось би заробити. Заможний рівень 250-450 тисяч гривень на місяць. Це, напевно, Більшість населення України заробляє навіть. Всі, хто в Тіктоці, оце от заробляє десятку в місяць. Ось вона вам. Про медицину. Мій чоловік зламав палець, що насправді більше схоже на ушиб, бо там відломився 0.000001 мм кісточки. Також він у себе в Інстаграм. Через вчорашній перелом ноги. <laughs> Це я. Це був я. Блін, реально зламав ногу, пальчик, але написав, ну, як можна. Там комент мені дуже сподобався. Добре, що на температуру 37,2, бо <laughs> тоді б і писати не зміг. Ну, температура 37,2 для чоловіків, ви ж знаєте, це смертельна історія. Все, після цього людини не існує. І про соціальне. Де взагалі знайомляться люди 25+, в ЄС в основному. Це насправді грустно. Так не можна. Треба тут в Україні здоровитися, знайомитися. От в Україні треба знайомитися всім. До речі, чоловіки, я реально теж не можу цього поняти. Ніколи не розуміла, навіщо за застіллям жінки накладають їжу в тарілки своїм чоловікам. Вони що, самі не можуть? Я такого також не розумію. Ви без руки, типа ви що, не можете собі накласти там вареничків, налити собі щось. Коротше, накладати за когось, ну, не хороша тема. Всі ми самостійні люди.
Накладаю тобі в тарілку їжу лише ту, котру перекладаю зі своєї, котру не хочу їсти.
Це можна. Це реальна тема. Блін, взяв, мені це не нравиться, і скинув тьощі. <laughs> Моя бабуся також колись, типа, казала, а що це мені жінка не накладає їсти. Типа устої, коли чоловік це Бог, а зараз хто?
Зараз доїдаєш те, що я не доїдаю в своїй тарілці.
О, бачите? От тут у нас ієрархія така, у нас вже, я вже там вже ніже всіх.
Щоб в гостях моя.
До речі, хлопці, а ви відкриваєте дверці своїй дівчині? Дівчина пише про те, що вона офігіла від того, що хлопець їй відкрив дверці. І типа вона така, йоп твою мать, ще раз йоп. Я один раз таке робив тобі. І все. Ну це типу було показово, що я вмію відкривати двері. Притрушений круасанчик, ще красиво, просто мемас, блін, на всі віка. Мені здається, це мій стабільний стан, просто притрушений. А тепер до прекрасного. Серед всього срачу я побачив неймовірно гарні картини. І я хочу, щоб ви їх також побачили. Подивіться, як гарно намальовані оці от хмаринки. Ну, пісня просто. Дуже гарно. Якщо вам цікаво оце от мистецтво, якщо вам цікаві такі картини, ну напишіть, купіть. $650 і, блін, у вас така краса. Анатолій, у вас талант. Дівчата, от що з вами не так? Скажіть, пожалуйста. Хлопець просто вирішив то привернути до себе увагу. Ну, типа, зробив фотографію, що він їде в автомобілі, такий весь модний, красивий. Ну, трошечки, як і у мене не поглажена рубашечка, у мене футболка погана. Просто привернення уваги. Ні, блін, налетіли. Маміна киця, до мами зверніться, і оце все таке. Пацан просто хоче знайти дівчину, кохання свого життя. Він просто привертає до себе увагу.
Щоб вона йому футболки гладила.
Ні, не обов'язково футболки.
Їжу накладала в тарілку.
Да? Заправляла машину, одівала, обувала, купувала ігри, лелеяла, любила, на рибалку з ним їздила, футбол з ним грала, пиво пила, прибирала, вірші йому Писала, посвящала. Все? Хлопак просто хоче, блін, уваги, а ви вже оце на нього налетіли як токсично.
Але дівчата пожартували смішно.
От за жарти реально восьмірочку. Токсичність 10 із 10, жарт 8 із 10. Ви не проходите в суперфінал. Пишуть нам про те, що криза кадрів в Україні все більша, але роботодавці при цьому досі вважають, що 20к – це нормальна зарплата. Реально, це хірова зарплата, це низька зарплата. Ми вже бачили той соціальний зріз, це типа вообще на межі бідності. Але з другого боку, я розумію, що роботодавці в більшості оцих от мікро-макро бізнесів, вони не можуть заплатити більше, ніж от, ну, таку суму. Це реально факт. Тому тут таке, знаєте, замкнене колесо, типу, хочете більшу зарплату, треба, щоб було більше людей, купували всі, воно все неслось. А коли такого немає, то і зарплати будуть низькими. Хоча хто я, бляха, такий, щоб це коментувати? Я вообще не економічний експерт, я ніхто. До речі, ви знали, що ви в Сільпо можете залишити чайові людям, які вам там, не знаю, м'яско накладають, чи там рибку зважать і тому подібне. От моя дружина кожного разу це робить. Йде за м'ясом, стабільно 10 гривень, 20 гривень закидає. Реально класні жінки, чоловіки працюють. Робіть і підтримуйте їх також. Що вони не люди, а? Оці тіндерівські всякі сленги далекі від мене, але тепер я знаю, що чоловік, який в ресторані з дівчиною ділить рахунок 50 на 50, називається напівфабрикат.
А як називається чоловік, котрий замовляє одну шаурму на двох, ділить її і каже, навіть багато буде.
Це я. Гніда іменно. Жмот. Перша свіданка вона була така, реально. Одна шавуха на двох поділили. Отакенька просто, отакенька шавунька була. Ще з коментарів я побачив, що дівчат, які ходять на свіданки і тільки похавать, їх називають тарілочниці. А я цього не знав. Бачите, от Тредс він розвиває.
А як назвати мене? Я не хотіла за тебе заміж, ти мені готував, я жила з тобою просто за жрачку.
Паразит. Мотиваційне береш і робиш. Все, бистро взяв і зробив. От вам знак. Написати комент під цим відео. Сподобалось, не сподобалось, не сподобалось. Будь ласка, накидайте мені цих хуїв в панамку, чи як там пишуть в треці. Я до цього всього готов. Мені треба критика, мені треба пропозиції для того, щоб я міг краще і краще робити цей контент для вас. Це була пілотна серія, я без сценарію, без цензури, без нічого. Я отут реально отак от сів, поклав оцю ж фіндіклюшку біля себе, там чашка, до речі, стоїть з водичкою. Оп. А ви не знали. Да, а до цього там сьорбала її собачка, і все, нема нічого, я просто, блін, просто почав це робити. Тому, якщо вам сподобалось, не сподобалось, напишіть про це, дійсно, мені це важливо, готовий далі поліпшувати. Впевнений, що колись то воно вистрілить, якщо не це, то наступне. Буду старатися, бо треба розвиватися і інтересно жити, і бути обізяною. Всім дякую, всім пока.